А чи знали ви, що в навколишньому середовищі існує безмежна кількість енергії, якої хватить ну для всіх на планеті? І що потрібно людині для повного щастя? Це щоб в нього була електроенергія, щоб забезпечити життєдіяльність, електроприлади, інтернет, телебачення і якийсь прилад, який забезпечить теплом і охолодженням його приміщення. Ну, з електрикою все ясно. Існують отакі сонячні станції, які перетворюють сонячну енергію в електроенергію для наших будинків. Ну а для того, щоб обігріти будинок, існує система, яка перекачує тепло з землі, з повітря або з води прямо в ваш будинок. І зазвичай вже багато хто догадався, ця система називається тепловий насос. Забираючи чотири-п'ять кіловат зовнішнього середовища, тепловий насос витрачає всього один кіловат електроенергії. Для розуміння, в будинку сто квадратів з тепловтратами вісім кіловат тепловий насос буде споживати всього два кіловата електроенергії, це коли буде за вікном мінус двадцять один. Ну а так як зими у нас уже практично європейські, то теплові насоси в середньому в таких будинках будуть споживати кіловат, ну максимум півтора. Робимо висновки, маючи невеличку сонячну